Камалія ходить до знахарок, бо дуже прагне народити первістка. Співачка так довго лікується від безпліддя, що втратила будь-які надії на традиційну медицину. Останні сподівання покладає на бабів та церкву, а от чоловік-мільярдер, схоже, такого фанатизму коханої не схвалює. Про свої побоювання він розповів в ексклюзивному інтерв'ю ТСН «Особливе».
Пакистанський мільярдер Захур хвилюється за стан здоров'я своєї дружини. Співачка Камалія так перейнялася ідеєю свого материнства, що вдається до будь-яких заходів, навіть містичних. Чоловікові це не подобається.
Мне кажется, Камалия немножко, это я даже в эфир говорю, она немножко уже не туда пошла, то есть и церкви, и бабки, и так далее, и тому подобное, которые я, будучи мусульманином, я не доверяю вот этому способу зачатия там.
Народити спільну дитину 33-річна Камалія та 56-річний Захур намагаються уже кілька років поспіль. Проте всі зусилля поки що марні. Мільярдер каже, причина не у ньому.
Вы знаете, у Камалии есть проблема по-женски, и мы его пытаемся решать. Мы очень много усилий, денег, время в этом вкладываем, но, к сожалению, пока еще не получается.
То есть проблема не в вас.
Не знаю, я вроде проверялся, не в меня. <laughs> Была у нее проблема.
Розкішний будинок, брендовий одяг, дорогий відпочинок і 5 песиків. Для своєї Камалії мільярдер ніяких грошей не шкодує. Та навіть коштовне лікування поки що безрезультатне.
Но пока успехи плохие, но
Камалія мріє про диво. Вона їздить до бабів, вклоняється чудотворним іконам і багато молиться.
Камалия обращается к бабкам-гадалкам здесь, в Украине, или где-то за границей?
только здесь, там за границей нет таких. В Киеве, да, и по всем церквям там, и какие-то там иконы там разные, там, как будто бы они помогают.
Ну это же прекрасно, вы не верите в чудо?
Я не верю в чудо.
Захур упевнений, надія є. Не на диво, а на сучасну медицину. Тим більше лікарі обнадіюють.
Они говорят, что у нее состояние лучше, чем было, и она в состоянии теперь может, то есть может случиться, что она может рожать.
Родина не виключає ані сурогатного материнства, ані всиновлення, але ці варіанти відкладає на потім.
Всякое может быть. Но сначала надо, знаете, потерять полностью надежду, а после этого уже надо думать о чем-то другом.
Про это тоже задумывались. Пока мы сами с усами пробуем. <laughs>
ТСН особливе. 1+1.